Наприкінці літа дві тисячі чотирнадцятого року ця новина приголомшила українців. Скандал розгорівся дуже серйозно і не дивно, прокурорів і міліціонерів звинуватили у замаскованому під обшук пограбуванні на величезну суму ювелірного салону «Графф». Розслідування зухвалого злочину триває вже більше півтора року. Підозрювані на лаві підсудних, всі матеріали ніби зібрані, а судові засідання, по суті, так розпочатися і не можуть. Власник магазину «Графф» каже, справу навмисно затягують.
Абсолютно видно, что идет полное затягивание, затягивание судового процесса. Полтора года мы еще даже не подготовче слушания не провели.
Кожного разу в призначений день слухання то судді були у відпустці, то не з'являлися обвинувачені чи їхні захисники. І от відбулася чергова спроба провести засідання по суті, однак один з звинувачених не з'явився.
Ставиться питання про можливість чи неможливість розгляду провадження, проведення судового засідання по суті за відсутності одного з обвинувачених, а також захисників. Будь ласка, прокурор.
Ваша честь, я вважаю неможливо за відсутності захисників, оскільки буде порушено право на захист обвинувачених, також за відсутності одного з обвинувачених свідка.
За словами захисника одного з підсудних, його клієнт захворів і на наступне судове засідання принесе довідку від лікарів. Нагадаємо, понад рік тому ювелірку, за даними слідства, пограбували міліціонери та прокурори Печерського району Києва. Прикрившись санкціонованими обшуками, вони зухвало обчистили магазин. Його працівників зачинили в одній кімнаті, а самі кинулися нагрібати коштовності. Пхали прикраси куди припаде, хто в кишені, хто взагалі в спідню білизну. Загалом заграбастали товару, за словами власників магазину, на тридцять мільйонів гривень. За минулий рік повернути награбованого вдалося лише на чотири мільйони.